Це сорок шосте авто, яке священник Юрій Кав'юк привіз з-за кордону для Збройних сил. Має право на виїзд, бо є багатодітним батьком. Щоб ввезти це авто в Україну, повинен був на вимогу прикордонників показати хоча б одну свою дитину.
Перешкод не було раніше до третього січня. третього січня мене відмовилися запускати навіть на територію митниці. Прикордонники сказали, що знають, що я їжджу, все, але не запустять, допоки не буде дітей. Я вимушений був чекати у межах трьох годин, поки поїхали за дочкою, привезли дочку. І тоді я вже зміг проїхати.
Отець Юрій привозить автівки з сусідньої Румунії від початку повномасштабної війни. На деякі збирають гроші з парафіянами, на інші дають гроші бійці.
Мене вже всі обличчя знають. Не те, що там ще якось, всі, хто там працює. Хіба вони не знають, що в нас дефіцит, зокрема з автівками, які є розхідний матеріал, постійно знищуються, і тут не можеш кошти зібрати, не можеш знайти.
Водночас Юрій Кав'юк каже, що в останні дні грудня за кордон не випустили і його сина, двадцятидворічного студента, який мав дозвіл на виїзд через систему «Шлях».
Треба було з Берліна забрати автівку, яку люди пожертвували на Збройні сили. І дитина проїхалася туди, потім чекала, чим добратися назад, добиралася з Шегині, назад у Чернівці, додому добиралася. Ну, потратив більше доби, а користі не було ніякої з нього, і так само відмовляються відпускати, не надаючи жодних аргументів.
Зараз отець Юрій має намір купити ще дві автівки, однак поки не знає, яким чином виїжджати за кордон.
Тому що дітей відривати від школи, забирати з собою, возити по Румунії, ну, це дуже непорядно.
У прикордонній службі кажуть, що приблизно від початку нового року посилили перевірки на кордонах. Зокрема, роблять це через зловживання та схеми, які організовували через систему «Шлях».
Були такі, скажімо так, ліцензіати недобросовісні, так, які, ну, будемо відкрито казати, продавали місця, да, в, в, в цій системі. Е, і ми також виявляли це, ну, там, намагалися боротися. Я знаю, що е, за нашими поданнями, я маю на увазі Державну прикордонну службу, багато ліцензіатів були позбавлені таких ліцензій на видачу дозволів на виїзд. Ті, хто постійно, як ви кажете, їздить там щодня або через день, і вони повертаються, ми знаємо про них. Якщо ви їдете за системою «Шлях» перший раз, навіть якщо ви чесний, добросовісний волонтер або інший там представник якоїсь організації, то будьте готові до того, що вас будуть дуже прискіпливо перевіряти.
За словами Заруднєва, також тепер на пунктах пропуску працюють співробітники Т Ц К, які онлайн перевіряють, чи мають чоловіки право на виїзд. Щодо випадку із Кав'юком, каже, не готовий прокоментувати саме цей випадок. Марія Антоняк, Роман Пилатик, Суспільне новини, Чернівці.